Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дев'ятнадцятого по двадцять друге грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. Усіх нас, шановні українки і українці, чекає справжня зимова спека. Ну а як інакше описати плюс вісім градусів на термометрах в кінці грудня, я не знаю. Зважаючи на істотне потепління, снігових опадів у найближчі дні майже не буде, здебільшого крапатимуть дощі різної інтенсивності. Дані про сонячну активність, як і погода, оновлюються щоденно. Ми за цими даними слідкуємо і сповіщаємо вас про зміни. Отже, дев'ятнадцятого і двадцятого грудня вируватиме дуже сильна магнітна буря, потужність якої сягатиме шести балів. двадцять першого числа сила магнітної бурі знизиться до середнього рівня. А двадцять другого грудня сонячна активність організує нам ще одне потужне збурення магнітосфери нашої планети. Зараз максимально детально розкажу про погоду у кожній області окремо в період з дев'ятнадцятого по двадцять друге грудня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, дев'ятнадцятого грудня, температура повітря по всій країні буде дуже теплою. Північ на Чернігівщині в світлі години доби синоптики прогнозують від трьох до п'яти градусів тепла, в темні від нуля до плюс двох. В Житомирській і Київській областях, а також у самій столиці вдень буде від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. На Сумщині денна і нічна температура повітря коливатиметься від нуля до двох градусів тепла. Хмарне з проясненнями небо і невеликий дощ очікується на Сумщині, Чернігівщині, Житомирщині і в Київській області. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, в Криму і на Одещині вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. В Запорізькій і Миколаївській областях в світлі години доби синоптики прогнозують плюс п'ять, плюс сім градусів, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. На Одещині, Херсонщині, Миколаївщині, Запоріжжі і в Криму істотних опадів дев'ятнадцятого грудня чекати не варто. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Закарпатті, Тернопільщині і в Хмельницькій області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до одного градусу тепла. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний і нічний час буде від нуля до двох градусів тепла. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох, нічна плюс один, мінус один градус. На Донеччині в світлі години доби термометри будуть показувати плюс два, плюс чотири градуси, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі в денні години буде плюс чотири, плюс шість градусів, в нічні плюс чотири, плюс два. На Харківщині, Луганщині і Донеччині буде хмарне з проясненнями небо і без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр України. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Дніпропетровщині, Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби термометри покажуть плюс п'ять, плюс сім градусів, в нічні плюс чотири, плюс два. На півдні Кіровоградщини вдень також плюс п'ять, плюс сім, вночі плюс три, плюс один градус. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх п'яти областях центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Середа, двадцяте грудня. Північ. В Чернігівській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від трьох до п'яти градусів тепла. На Житомирщині, Київщині, а також в Києві в світлі години термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. В Сумській області вдень і вночі температура повітря буде на рівні від двох до чотирьох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і невеликий дощ в усіх чотирьох північних областях. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Кримському півострові і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі плюс три, плюс один градус. На Запоріжжі і в Миколаївській області синоптики прогнозують від п'яти до семи градусів тепла в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Тернопільщині, Закарпатті і в Хмельницькій області вдень буде від п'яти до семи градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. На Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області синоптики прогнозують від плюс шести до плюс восьми в світлі години доби, плюс чотири, плюс один в темні.
Невеликі дощі очікуються у Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Івано-Франківській і Закарпатській областях. На Волині, Львівщині і в Чернівецькій області без істотних опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень термометри будуть показувати плюс чотири, плюс шість градусів, вночі від чотирьох до двох градусів вище нуля. В Луганській області в світлі години доби буде плюс два, плюс чотири градуси, в темні від трьох до одного градусу тепла. На Донеччині вдень температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс шести градусів, вночі плюс чотири, плюс два. В Маріуполі в денний час плюс п'ять, плюс сім, в нічний плюс п'ять, плюс три градуси. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України. В Полтавській області синоптики прогнозують плюс чотири, плюс шість градусів в світлі години, від чотирьох до двох градусів тепла в темні. На Черкащині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині і у Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс один. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях центрального регіону. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. В четвер, двадцять першого грудня, температура повітря трохи знизиться, а в кількох західних областях випаде мокрий сніг. Північ в Чернігівській, Сумській і Житомирській областях денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Київщині і в Києві в світлі і темні години доби термометри покажуть плюс три, плюс п'ять градусів. Хмарне з проясненнями небо і без опадів в усіх без винятку областях північного регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Запоріжжі і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два.
В районі Бессарабії вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до плюс двох градусів. На Херсонщині і в Криму стовпчики термометрів покажуть від шести до восьми градусів тепла в денний час, від плюс чотирьох до плюс двох в нічний. В Миколаївській області вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх частинах південного регіону. Вітер північний невідчутний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Хмельниччині, Тернопільщині і в Закарпатській області вдень буде від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. В Чернівецькій, Львівській і Івано-Франківській областях вдень плюс два, плюс чотири, вночі від одного градусу тепла до одного градусу морозу. Місцями невеликий дощ з мокрим снігом варто чекати у Волинській, Рівненській, Львівській і Закарпатській областях. В усіх інших областях західного регіону України двадцять першого грудня опадів чекати не варто. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На Луганщині вдень плюс один, плюс три, вночі від нуля до плюс двох. В Донецькій області в світлі години доби термометри покажуть плюс чотири, плюс шість градусів, в темні плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. В Харківській, Луганській і Донецькій областях двадцять першого грудня буде хмарне з проясненнями небо і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. Центр України на Полтавщині, Вінниччині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому денна і нічна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс три, плюс один градус. Хмарно з проясненнями і без опадів в усіх п'яти центральних областях. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
П'ятниця, двадцять друге грудня. Північ на Чернігівщині і Сумщині в денний час термометри покажуть від двох до чотирьох градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. В Київській області, а також у Києві в світлі години доби очікується від трьох до п'яти градусів з позначкою плюс, у темні від нуля до двох градусів тепла. В Житомирській області синоптики обіцяють від чотирьох до шести градусів тепла в денні години доби, в нічні від нуля до плюс двох. Мешканцям Чернігівської, Сумської і Київської областей варто готуватись до невеликого дощу та мокрого снігу. На Житомирщині снігу не буде, лише легенький дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень буде від семи до дев'яти градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять, в темні від трьох до одного градусу тепла. В Запорізькій області в денний час буде від п'яти до семи градусів з позначкою плюс, в нічний плюс чотири, плюс два. На Кримському півострові, Херсонщині і в Миколаївській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. Хмарно з проясненнями і невеликі дощі синоптики прогнозують в усіх без винятку частинах південного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна плюс чотири, плюс два. На Хмельниччині в денний час синоптики прогнозують плюс п'ять, плюс сім градусів, в нічний від нуля до двох градусів тепла. В Чернівецькій області вдень буде від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, вночі плюс чотири, плюс два. На Тернопільщині в світлі години доби плюс п'ять, плюс сім, в темні від чотирьох до двох градусів вище нуля. Відчутні дощі литимуть в усіх областях західного регіону, лише в Закарпатській області дощ буде меншої інтенсивності.
Вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. В Харківській області і на Луганщині синоптики обіцяють вдень від двох до чотирьох градусів тепла, вночі від нуля до плюс двох. В Донецькій області в денний час буде від чотирьох до шести градусів з позначкою плюс, в нічний плюс три, плюс один. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі плюс п'ять, плюс три градуси. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується на Харківщині і в Луганській області. На Донеччині без снігу, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Центральна Україна. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Дніпропетровщині, Полтавщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, в нічні від нуля до плюс двох. На півдні Кіровоградщини тепліше, вдень від плюс п'яти до плюс семи градусів, вночі плюс три, плюс один. Невеликий дощ та мокрий сніг варто чекати на Полтавщині, Дніпропетровщині, в Черкаській і Кіровоградській областях. На Вінниччині снігу не буде, лише невеликий дощ. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.